Шановні друзі, шановні наші учасники, які сьогодні, ну насамперед я хотів би сказати про те, що нам надзвичайно приємно бачити вас в місті Кам'янці-Подільському, тому що це наше рідне місто, це моє рідне місто. І ви бачите, ззаді вас написано «Я люблю Кам'янець-Подільський». Я хотів би запитати, чи ви любите Кам'янець-Подільський? Ви знаєте, незважаючи на те, що сьогодні такі погодні умови, але я думаю, що всі ми були щасливі тим, що ми сьогодні побачили. І дійсно, сидячи в першому ряді, ряді, я скажу чесно, відверто, що я, в мене були надзвичайні враження від вашого таланту, від ваших професійних здібностей. І я коли спілкувався з колегами, думав про те, невже ці діти навчаються в професійно-технічних училищах, таке враження, що ви закінчили консерваторію, чесно говорячи. Тому я від імені нашої політичної сили «За конкретні справи», від обласної ради, я хочу назвати тих переможців сьогоднішніх, побажати вам всім здоров'я, побажати вам, щоб ви не забували про нашу Україну, щоб ви пишалися, що ви є громадянами України, щоб ви завжди приїжджали в наше славне місто Кам'янець-Подільськ, і ми завжди вам будемо раді. І я хочу е, зачитати, що нагороджується Кізілова Валерія, учениця Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі перший, першим ступені, переможець всеукраїнського конкурсу виконавців естрадної пісні серед учнівської молоді професійно-технічних навчальних закладів «Подільська весна». Оплески. Гран-прі нашого фестивалю нагороджується Грицак Христина, учениця Львівського вищого професійного училища побутового обслуговування, переможець всеукраїнського конкурсу виконавців естрадної пісні серед учнівської молоді професійно-технічних навчальних закладів «Подільська веселка». Вітаємо!